Всім привіт! З вами Єршов Дмитро. Просто і чітко поговоримо про діагностику клишоногості. Лікарі встановлюють клишоногість на основі всього-навсього клінічного огляду. Для того, щоб запам'ятати, які саме компоненти входять в цю деформацію, є така проста розроблена мнемоніка. Називається вона кави. Давайте спокійно розберемося, що це таке. Для цього мені потрібна така от типова моделька анатомічна клишоногої дитячої стопи, яку розробив ще сам Ігнасіо Понсеті, і такий от, е, така модель кісткового скелета стопи, теж клишоногої, на якій лікарі вчаться лікувати клишоногість по методу Понсеті. Давайте проговоримо. Перша літера цієї мнемоніки – це літера С. Вона означає кейвус, тобто кавус. У цієї стопи клишоногої завжди є збільшений такий свод, склепіння стопи медіальне, воно збільшене, тобто стопа порожниста. Друга літера A – це еддактус, тобто приведення. Як ви бачите, на цій стопі передній відділ приведений до середини. Так само і на цьому скелетику правої стопи теж є видно, що передній відділ стопи приведений. Третя літера В, вона описує варусне положення, це варус, варусне положення, тобто відхилене до середини положення п'яткової кістки. Зараз я відцентрував стопу, і це чітко має бути видно. І остання літера – це І, еквайнус. Вона теж описує положення заднього відділу стопи, тому що при клишоногості ми маємо підтягнуту доверху і фіксовану п'яточку, яка фіксована вкороченим триголовим м'язом стопи, який ахіловим сухожилком фіксується до п'яткового, от сюди от, до п'яткового бугра. І як наслідок не дозволяє нам розігнути цю стопу десять градусів до тилу. Які ще е, можуть бути особливості? Іноді е, діагноз клишоногість встановлюється до народження дитини. Під час е, скринінгового обстеження ультразвукового вагітних е, клишоногість можна помітити, починаючи з другого, третього триместрів. Тому е, часто до нас дітки приходять, мами приходять до народження. А отже, це дозволяє просто при народженні всім бути більш спокійними, бо вони в цей час інформовані і чітко знають, що буде відбуватися надалі. Які ще обов'язкові обстеження для того, щоб встановити діагноз? В принципі, більше ніяких. Іноді ми призначаємо також обстеження генетика, невролога, електронейроміографію, рентген стопи. Це вже у більш старших дітей і в особливих випадках, коли лікар бачить, що це не типова клишоногість, а якась синдромальна або якась особливо нейрогенна клишоногість. В такому випадку можуть бути призначені додаткові методики обстеження. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Якщо це так, ставте пальчик вверх і слідкуйте за наступними випусками. Гарного дня!